Доброго дня, мої любі малята! Розпочинаємо урок. Продзвенів уже дзвінок. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота і хвилинка каліграфії. Будемо прописувати букву Д велику, Д маленьку і словникове слово дятел. Зверніть увагу, як воно пишеться, і запам'ятайте. А також з вами прослухаємо такий віршик. Записувати його не потрібно. По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри, натягнув собі на ніс, полетів трудитись в ліс. А ми з вами будемо трудитися над уроком української мови, так? Сьогодні будемо вчитися писати відгук. Нещодавно ми з вами вчились писати анотацію. Розумію, що це важкувато написати анотацію до книги. А мені здається, що відгук трішечки піде вже легше, оскільки відгук – це текст, в якому дається оцінка прочитаного. От, наприклад, ви прочитали певну якусь казку чи книгу, і ви можете сказати про неї щось розповісти, враження свої розповісти. Це називається відгуком. Давайте з вами переглянемо, дітки, що вважають дітки, які вони писали відгуки, точніше не відгуки, а що вони взагалі вважають, що таке відгук. У відгуку я висловлюю власну думку. Я оцінюю книгу та описую свої почуття від неї. І я можу порадити своїм друзям її читати або не читати. Тобто у кожного з дітлахів є власна думка, що таке відгук. Хлопчик прочитав книжку і висловив свою думку. А інший хлопчик прочитав книгу і може порадити її читати, або навпаки сказати, що ні, не сподобалося. А ця дівчинка взагалі оцінила книгу і описала свої почуття від неї. Тобто кожен по-різному розуміє поняття відгук. Давайте з вами розглянемо алгоритм, яким чином ми сьогодні будемо вчитися писати відгук. Почни з вступу.
І можна розпочати: в лівій колоночці нам будуть говорити, що робити, а в правій колоночці, які ми можемо використовувати репліки, фрази для того, щоб написати відгук. Нещодавно я прочитав або я прочитала книгу. Зараз я читаю книгу. Це буде першим таким реченням, так? Далі я вам пізніше ще трішечки дам зразок. Ми зараз просто розглянемо, який алгоритм, а потім будемо вчитися поступово складати. Напиши назву книгу та її автора. Незвичайні пригоди в лісовій школі Всеволода Нестайка. Так? Як приклад. Про що ця книжка? Яка головна думка? Ця книга про. Я думаю, що вона написана для того, щоб. І продовжуємо думку. Далі. Назви час і місце події. Події розгортаються там-то й там-то, наприклад, в лісі. Або події відбувалися восени і так далі. Опиши головних героїв, риси характеру, вчинки, які викликали найсильніші емоції. Чи згоден або згодна ти з діями героїв, або чинив, чинила б по-іншому. І допоміжні слова. Головними героями книги є. І пішли, поїхали. Опиши, який уривок книги був найцікавішим і чому. Найбільше мені сподобався. І продовжуємо, яка ж частинка була цікавою. <clears throat> І на кінець, на сам кінець, сподобалась тобі ця книжка чи ні? Чому? Чи будеш продовжувати знайомитись з автором та читати інші його книжки? І можемо користуватись такими репліками. Ця книга мені сподобалася, тому що. <clears throat> Порекомендуєш ти цю книгу читачам чи ні? І чому? Я б рекомендував, рекомендувала прочитати книгу, і будемо продовжувати. Отже, коротенько я вам описала, так як, от, наприклад, у підручничку у вас є схема, за якою ви будете працювати. А зараз розглянемо безпосередньо сам <clears throat> відгук, який я обрала. Отже, починаємо зі вступу. Нещодавно я прочитала книгу «Біла мара» Григора Тютюнника. Ви ще, мабуть, не знайомі, так, з цією книгою? Я вам після відео додам іще аудіокнигу. Можете її прослухати, якщо зацікавить мій відгук.
Отже, почали зі вступу, да? Так? Нещодавно я прочитала книгу Григора Тютюнника. Напиши її назву і автора, що я й зробила. Написала і назву, і автора. Далі, про що ця книжка? Яка головна думка? Ця книга про діда Арсена та білу Мару, що виявилась звичайнісіньким їжаком. Події розгортаються на річці вранці, коли дід рибалить у тумані. От, назви час і місце події. Я й назвала, коли відбувалася подія. Вранці, так? Коли дід рибалив у тумані. Так, далі опиши головних героїв. Я й роблю це. Головним героєм книги є дід Арсен та їжак. Я розумію діда, бо у тумані можна неправильно щось побачити. Опиши, який уривок книги був найцікавішим і чому. Найбільше мені сподобався момент, коли дід Арсен розуміє, що це лише їжак з газетою на спині, а не привид. Сподобалася тобі ця книжка чи ні? Порекомендуєш ти цю книгу читачам чи ні? І я далі використовую слова. Ця книга мені сподобалася, бо вона дуже кумедна. Я хочу прочитати інші книжки цього автора. Я б рекомендувала прочитати цю книгу, бо вона весела та цікава. Ось такий відгук. Дітки, в мене вийшов на книгу «Біла мара» Григора Тютюнника. Я думаю, ви зрозуміли, що таке мара. Це привид, так? Ось таким чином ми написали відгук на дану книгу. Вам пропоную або самостійно придумати відгук до своєї улюбленої книги, або ж скористатися моїм відгуком і записати його до зошита, чи точніше у зошит. На цьому наш урок завершено. Бажаю вам гарного настрою і фантазії, щоб написати гарний, цікавий відгук. Бувайте!